Чи ти знаєш Святого Духа? Це питання, яке є найважливішим питанням цього випуску. Тому залиштеся зі мною на чверть години зі словом. Привіт, дуже сердечно вітаю вас у черговому випуску Чверть години зі словом, в якому я поставив досить суперечливе питання: чи ти знаєш Святого Духа? Бо виявляється, що можна бути віруючою людиною, вірити в Господа Ісуса, бути християнином і все ж не знати особи Святого Духа. Про це ми сьогодні будемо читати в Божому Слові, і це не витвір моєї уяви чи мої роздуми, які я сам вигадав. Про це сьогодні говорить нам Боже Слово. Тож прочитаймо його, а потім я поділюся з вами своїм особистим досвідом зустрічі зі Святим Духом, яка була першою зустрічю, яку я пам'ятаю, і я думаю, що до цих історій варто повертатися не для того, щоб просто згадувати їх, а для того, щоб бути біля джерела. Бо в цьому джерелі криється сила для нашого духовного життя. Сьогодні варто згадати ці перші зустрічі з Господом і запитати себе, чи продовжує сьогодні горіти в мені той самий вогонь, чи є в мені та сама туга за ним, чи є та сама відчайдушність і готовність до жертв заради нього. Це хороше питання на сьогодні. Тож прочитаймо діяння апостолів, 19 розділ від 1 до 8 вірша. Відкрийте Біблію, візьміть її до рук, і Боже Слово говорить нам так. Як Аполлос був Корінті, Павло, пройшовши через горішні околиці, прибув у Ефес і, знайшовши там деяких учнів, вітаю спільноту Ефес в Лоді, спитав їх: чи отримали ви Святого Духа, коли увірували. ті йому відповіли, та й ми не чули, чи є Святий Дух? І він спитав, яким хрещенням ви хрестились? Ці відповіли. Хрещенням Йоанна. Тоді Павло промовив Йоанн хрестив хрещенням покаяння, кажучи людям, щоб вірували в того, хто по ньому прийде, тобто Ісуса. Почувши це, вони хрестили сім'я Господа Ісуса. Як Павло поклав на них руки, зійшов на них Дух Святий, і вони почали говорити мовами й пророкувати. А було їх усього, яких 12 чоловік увійшовши в синагогу, три місяці там проповідував, відважно бесідуючи і переконуючи про царство Боже. Ми бачимо ще один доказ того, що Святий Дух приходить і сходить. І саме цей уривок Божого Слова говорить нам, за чим можна було впізнати, що Святий Дух зійшов, і саме ці плоди приходу Святого Духа можна було бачити багато разів після того, як він зійшов. По перше, написано, що після того, як він поклав руки на учнів, вони говорили мовами і пророкували. Це було дуже частим проявом дії Святого Духа в першій церкві. І ми читаємо, що святий Павло, сповнений Святого Духа, сміливо промовляв і проповідував Боже Слово. Той, хто був сповнений Святого Духа, наповнений Святим Духом, святий Павло був сміливим, сміливо проповідував Боже Слово. Сміливість є знаком приходу Святого Духа, благодать сміливості. Я хочу вам сказати, що я теж мушу молитися про благодать сміливості. Я хочу молитися про ласку відваги, бо це не відвага, якою можна навчитися. Це не відвага, яка є просто якимось навченим способом е, бути євангелістом. Але я хочу вам сказати, що коли я відчував таку надприродну відвагу від Святого Духа, це була. Цілковита ласка. Я знаю, що це не так, що три рази мені пощастило, а в четверте я йду за інерцією. Але я багато разів бачив, як сам не міг підійти до когось, бо просто боявся сказати йому про Ісуса чи помолитися за нього, бо в голові було мільйон думок. У мене теж бувають такі ситуації в житті, і навіть нещодавно була така, коли я не ризикнув. багато разів, коли я отримував таку сміливість і Святого Духа, щоб щось зробити, я був здатний зробити щось публічно. Я був здатний заговорити до когось, був здатний зробити щось, чого зазвичай не зробив би своїми силами. Ця сміливість, яку він дає, ця сміливість, яка здатна привести тебе в місця, куди б ти ніколи не пішов би сам. і це благодать. І я хочу вам сказати, що кожного разу, коли ви зможете зробити щось для Євангелія, щось шалене, ніколи не приписуйте собі цю силу, цю сміливість. Бо кожного разу, коли ви приписуєте її собі, благодать того духа відходить. Кожного разу, коли ти стаєш у покорі, його благодать повертається. Це принцип життя в Святому Дусі, але це не те про що я насправді хотів сьогодні сказати. Бо сьогодні ми читаємо про учнів, учнів Ісуса, які повірили через проповідь Івана Хрестителя в Ісуса, який прийшов. Але на питання, чи знаєте ви, чи прийняли ви Святого Духа? Вони відповідають хто такий святий Дух? Ми ніколи не чули про Святого Духа. Це питання, яке ми повинні сьогодні задавати в церкві. Чи знаєте ви, хто такий святий Дух? По-перше, чи знаєте ви, що він існує? По-друге, чи знаєте, що він є особою? Тобто, чи знаєш ти, що оскільки він є особою, ти можеш мати з ним стосунки, чи маєш ти стосунки зі Святим Духом, або задаючи більш детальне питання, бо тоді можна дізнатися, чи маєш ти з ним стосунки, чи знаєш ти, що любить Святий Дух, чи знаєш ти, чого не любить Святий Дух? Чи знаєш ти, як говорить Святий Дух? Чи знаєш ти, як він промовляє до тебе? Якщо ти це знаєш, це означає, що ти вже вступив у певний рівень стосунків з ним. Якщо ні, то сьогодні він запрошує тебе і каже: Я хочу, щоб ти пізнав мене. Я хочу, щоб ти пізнав мою присутність. Я хочу, щоб ти пізнав мене як особу, бо він є особою. Це так важливо сьогодні, коли ми чекаємо в церкві на нове зіслання Святого Духа, коли ми чекаємо на свято п'ятидесятниці, щоб знати, що він є особою, він не є силою, він не є струмом, він не є теплом, він приходить усіма цими способами. Але це є особа, це є хтось, а не щось. І я хочу вам сказати, що пам'ятаю такий перший момент у своєму житті, коли мені було 16 років, це було через рік після мого першого досвіду зустрічі з Ісусом. Це була безперечно зустріч, сповнена Святим Духом. Але я пам'ятаю таку особливу зустріч зі Святим Духом, коли я, 16-річний хлопець, поїхав на такий закритий захід до Каліша. Це була зустріч про слави і проголошення слова. І я пам'ятаю, хтось мене туди взяв. Я був перший раз на такому заході. Тривала прослава, і під час прослави я відчув таку велику близькість Бога. Я знаю, що це святий Дух Це було в серці переконання, і я знав, що це близькість Святого Духа. І тоді я пам'ятаю, як помилився. Духу Святий, я, мабуть, не знаю тебе. Я не знаю, як молитися, не знаю, як з тобою розмовляти, не знаю, як проводити час з тобою. Але я сказав, дай мені пізнати тебе і дай мені таку близькість до тебе щодня, яку я зараз відчуваю в цьому прославленні, в цій молитві. Я сказав: покажи мені, що в моєму житті не так. Покажи, що я гріхом у моєму житті. Покажи, що тобі заважає, бо я хочу все це Кинути, аби тільки ти був присутній, аби ти був так близько, як ти є зараз. я повернувся додому, а наступного ранку разом із друзями зібралися невеликою групою на прославлення на таку невелику молитву. Де було може 10 осіб, і під час прославлення, знаєте, ми прославляли Бога, і в якийсь момент людина, яка проводила зустріч з гітарою, сказала: якщо зараз відчуваєш, що Бог, що Дух Святий говорить до тебе, скажи це в голос, бо я вірю, що є людина, яка зараз чує його голос. Це важливо, бо Бог хоче тобі сказати. І я пам'ятаю, що коли я вперше почув тоді раптом вперше в житті, я так чітко почув у своєму серці слова не фізично, але ці слова пройшли до мого серця, і я почув щось, що було відповіддю на моє благання з попереднього дня. Ви знаєте, попереднього дня, пам'ятаєте, я кричав: скажи мені, що є моїм гріхом, що є те, чого ти хочеш, Господи, що тебе ображає, що робить твою присутність у моєму житті не такою сильною, як я б хотів. Знаєте, я очікував, що Бог скаже мені про якісь мої більші гріхи, про якийсь найбільший гріх. Скаже мені щось. Це гріх, це гріх, це гріх. А знаєте, що найбільше хвилювало Бога? Що найбільше засмучувало Бога? Святий Дух сказав мені, ти проводиш зі мною занадто мало часу. І я почав плакати як дитина. Ніби я щойно дізнався про щось, ніби зрадив друга. Я плакав, плакав, плакав. І не міг ні з ким розмовляти більшу частину того дня. Пам'ятаю, що мене питали, як минув день, а я не міг ні з ким розмовляти. Я повернувся додому і пам'ятаю, що єдине, що я хотів, що я знав, що мушу зробити, це почати регулярно проводити час зі святим духом. Я пам'ятаю, як зайшов додому і не пішов на обід, а пішов до кімнати і розписав день на три дні тобто, день. На три частини вранці в день після школи і ввечері по пів години, що я молюся, пам'ятаю, що розписав години і приклеїв цей папірець на двері, і сказав, написав на цьому папірці, не входити, бо молюся. І з того дня я почав щодня тричі на день протягом наступних кількох місяців молитися і шукати Господа. І тоді я побачив, що я не вмію молитися. Бо коли я вимкнув телефон, вимкнув все, закрив все і не читав молитви з книжки. Я вже не знав, як насправді молитися. Минуло п'ять хвилин, а я думав, що минуло вже півтора години. Це так затягувалося, але пам'ятаю, що був вірний, і одного разу сидів і сказав: Боже, я насправді не вмію молитися, я не знаю, що мені говорити, чи тут треба говорити, чи не говорити, чи сидіти, чи стояти, чи промовляти молитву, чи нічого не промовляти. І пам'ятаю, як одного разу таке переконання прийшло до мого серця: Мартін, не бійся нудьгувати зі мною. І раптом я побачив, що в молитві йдеться про стосунки, що молитва є стосунки з особою, що святий дух є особою. Це була революція в моєму житті, і раптом, з тижня в тиждень, я почав молитися все довше. Мені це приносило все більше задоволення, і потім я не міг вийти з молитви менше ніж за годину. І тут не йдеться про годину чи не годину, не йдеться про те, скільки це тривало, скільки це не тривало, а просто про те, що я навчився стосунків з ним. А потім, коли мені почало бракувати цього часу, я почав сумувати. І по цьому ти можеш зрозуміти, чи маєш стосунки зі Святим Духом, чи буває, що ти сумуєш за ним? Бо якщо ти сумуєш, це означає, що ти маєш зустріч за якою сумуєш. Якщо ти не сумуєш, це означає, що цієї зустрічі немає. Тож нехай Святий Дух сьогодні. Відкриє нам те, що хоче про себе, святий Духу, відкриє нам те, що ти є особою, і просимо тебе, веди нас також у місця, де ми ще не були. Бо навіть якщо ми думаємо, що вже знаємо про тебе, то насправді ми ще не знаємо тебе. Об'яви нам знову, хто ти є, об'яви нам знову, який ти є, і просимо тебе, дій своєю силою в нашому житті. Про це ми молимося. Про це просимо. Прийди, Святий Духу, прийди знову до нас, до наших спільнот, родин, домівок. Прийди всюди, куди ми йдемо, будь завжди перед нами, будь завжди за нами, будь завжди навколо нас, як молився Святий Патрік, і просимо Тебе, щоб ми не вміли жити без тебе. Прийди, Святий Духу. Амінь. Нехай так буде любі. Улюблені. Дякуємо Богу за дар вашого життя, молимось за вас і теж просимо вашої молитовної підтримки для популяризації християнського контенту. Рекомендуйте наш канал ближнім, поширюйте відео, ставте вподобайки та обов'язково напишіть, що вас торкнуло із даної теми. І хай Господня любов перебуває поміж вами!